Ну, прикольно. О! Вау! Ма! Ти сейчас будеш в шоке.
Мала, только не кажи, пожалуйста, що надо ще якісь гроші здати в школу.
Та ні, ма, ти що, канікули, все, яка школа.
А що?
Короче, мені попалась реклама, що буде міський ярмарок і можна подавати заявки на участь. Там можуть е, участвувати всякі кафе, ресторани і кав'ярні.
І що?
Ну, так ми ж кав'ярня.
Ну, кав'ярня.
Ну, так давай.
У нас і так завалено на кав'ярні. Ліза і так не справляється. Буду їй після Нового года ще, ще одного чоловіка шукати туди, потому що завал полнейший. Ти хочеш, щоб ми зараз ще й на ярмарку все успіли зробити і ще й в кофейні работали. Ти що?
Чё, ма, та ну, а що тут такого? Е, Ярмарок, между прочим, буде з чотирьох до одинадцяти. Що, ми нічого не успіємо? Ну, закриємо кав'ярню та підемо собі.
Та ти представляєш собі, скільки це надо мороки? Наготовить кучу десертів, отвезти їх туди. Е,
Ну і все.
не, мала, не.
Ой.
Шо ой?
Я случайно подала заявку.
Мала, як можна случайно подать заявку?
Ну, случайно пальцем ткнула, написала твої дані і номер телефона.
Ну, значить, сама підеш і будеш там стоять. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, Ліза, уже скоро надо кофе заказывать. Що ж ти мені нічого не кажеш?
Добрий ранок.
Привіт. Опа, а що це ти прийшла? Диви на неї. Ти ж вирішила, щоб тебе ніхто не трогав, не будив, бо у тебе, видите ли, канікули.
А, та просто вирішила прийти.
Щось мені кажеться, що непросто.
Та ні, просто.
Так, все, не мішай, бо я считаю тут.
Ага. Ліза, як справи?
Нормально, а в тебе?
Тоже чики-пуки.
Боже, я б на твоєму місці спала. Чого ти сюди прибігла? У тебе ж реально канікули. Спи собі скільки хочеш.
Та не знаю, ну виспалась просто. Ліза, чого ж ти б хотіла прийняти участь у ярмарку?
Так ярмарок же ж був.
Та ні, не шкільний, а оцей городський ярмарок.
А, та я не знаю. А коли він?
Завтра.
Не знаю, можна було б. Прикольно, в принципі.
Я знала, що ти допоможеш.
А як я тобі допомогла?
Короче, я вчора без разрешения маминого подала заявку на участь о, у цьому ярмарку і м, прийняли нас. Якщо що, тітка сьогодні должна сюди прийти, мені написала на емейл. Мама ще не знає. М, Мені треба, щоб ти мене, ну, підтримала.
Ну, і що мені треба робити?
Ну, просто скажеш, що це класно приймати там участь, і все.
Так, а кому я це должна сказати?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Я вас слухаю, що ви бажаєте? А моє ім'я Вікторія Олександрівна, і я представник від облдержадміністрації. Я з приводу ярмарку, ви подавали заявку, вказали цю адресу як контактну, і я прийшла підписати з вами договір і подивитися, яку продукцію ви будете представляти. А підкажіть, будь ласка, чи ми можемо заявку скасувати? Ну, я навіть не знаю, ми ж за вами забронювали вже місце, зробили договір. Це ж не іграшки заповнювати заявки. А, ні, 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 ну, якщо ні, то ні. Просто я питаю на всякий случай. Все нормально, приймаємо участь, якщо ми, звісно, вспіємо. Та не переживайте, ми все вспіємо. Ми попрацюємо плодотворненько і все вспіємо. Добре, тоді ось, будь ласка, підпишіть договір. Давайте. Ярмарок завтра відбудеться о шістнадцятій нуль нуль. Для вас, для учасників ярмарку, буде вже територія відкрита о чотирнадцятій нуль нуль, аби ви змогли все підготувати, привезти, занести все, що треба. Угу, все, все зрозуміло, тримайте. Все, дякую. А яка у вас буде продукція? А десерти ось, як на вітрині у нас тут. Тільки десерт. Дякую, все зрозуміло. Тоді і до завтра. Чекаємо вас. До побачення. До побачення.
До побачення. Що?
Що? Я не знаю, мала, як ми тепер все вспіємо. Подождіть, так а що, я все равно сейчас буду робити заготовки на завтра. В принципі, у нас так все є. Ліза, а якщо завтра до чотирьох у нас все розберуть, що ми тоді будемо делать? З чим ми поїдемо? Ну, вообще, да, у нас на завтра дуже багато замовлень. І так ще сто процентів хтось прийде. Отож, за що я й кажу, якби ця мала не вчудила, ми б собі спокійно перед новорічні ці дні провели і все, а зараз будемо бігати, як в жопу жарені.
Ну, это, давайте сьогодні всі, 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 всі разом ночью попрацюємо.
Да, мала, дуже хорошо придумала. Будем сейчас весь день сегодня работать, всю ночь будем работать, завтра весь день будем до четырех работать, а потом ще на ярмарку попрем. Клас.
Ну, зато гроші заробимо.
Я быстріше в дурку попаду, чим гроші ті зароблю. Ну, в принципі, дивіться, якщо нас три чоловіка, да, то я думаю, що ми десь часов до двох ночі справимося.
Та зробимо, да, сто процентів, все чики-пуки.
Ох. Так, все, пончики утрамбовала. О, все.
Мене рука болить.
Ну так міксер возьми, мала.
Так він у Лізи.
Мені вже не надо, мала, бери міксер, е, блендер возьми.
Ай, все, хорошо. Сейчас надо трошки отдохнуть.
Нема когда отдыхать, мала. Кашу заварила, значит, надо працювати. Ой, так, ну все, я закончила. Так, пончики есть, профитроли есть. Что, я вже вроде бы все подготовила. А, кстати, мы даже справились раніше, пол второго только. Ліза, ми вообще могли б уже давним-давно спати, якби оце не вичудило.
Все. Ай, рука.
Давай, Ліза, приклади той крем е, в ту эту тарелочку.
Мала, подъем, давай, бегом вставай. Я ж тобі сказала, постав собі будильник, мала, куда ти спиш? Время бачила?
Мам, так ми заснули только в полчетвертого, блин.
А ти що думаєш, я виспалась чи що? Давай собирайся, поехали.
Та щас, подожди, дай хоть роздуплиться.
Нема когда, мала, їдем на кофейню, нам ще надо два торта перемазати і эти еклери зробити. Давай, подъем, бегом.
Іду. Привет. Боже, поставте під відео вподобайку, будь ласка, для мене і моєї малої. Кстати, іграшки мала у Елена Кіс Шоп. Ну чого ти теряєш панамку, так негарно? Будуть у лютому аж. Ну так получилось, що я вже зроблю. Тільки вони будуть в окулярах, це моя без окулярів. Чуєте, коняки, а це ж скоро Новий рік? Так що розмальовки від малої знову у наявності. В цей раз буква Л нікуди вже не втекла. <laughs> Так що можете замовляти на Елена Кіс Шоп ваші улюблені розмальовочки. От. <laughs> А ще в мене є новинка, що я вам таке покажу. Короче, Лена старалась, старалась і вистаралась. Е, Вона зробила ось такі крутецькі настінні е, календарі. Це твій конячий календар. дві тисячі двадцять шостий рік. Тут я, Лена, мама і коняка. У коняки е, панамка написано Аліна. В общем, це ось такий величезний, класний календар на дванадцять місяців. Січень, лютий, березень і так далі. Короче, ви можете тепер повішати цей календар, він, він такий великий. Ось є тут такий спеціальний зацепчик, ви можете його вішати на стінку. Кожен місяць ви будете перегортати, і там буде нова сценка зі мною та персонажами з нашого серіалу «Сімейка». Я думаю, він вам дуже сподобається, він дуже яскравий, е, великий. Ну, блін, чесно, він дуже приколдесний. Короче, хто хоче провести цілий рік зі мною, <laughs> купляйте ось такі календарики, замовляйте, ми ще, можливо, встигнемо. Неможливо, а ми, ті, хто замовлять сьогодні, завтра, післязавтра, ми встигнемо вам ще до Нового року їх відправити. Остання відправка товару буде тридцятого числа. Ну, це не остання відправка, а так, щоб встигнути просто до Нового року отримати свої замовлення, то пишіть на Елена Кіс Шоп і замовляйте. Ще я хочу вам е, показати, Милашка мені сумки прислала. Милашка і я, це наша колаборація, ну, Анна Світ, це Аня, Елена Кіс, це я.
Е, Це наша колаборація з Аней. Е, Вона робить такі приколдесні сумочки. Наша колаборація називається Sweet Kiss, того що я Елена Кіс, а вона Анна Світ. І виходить, якщо перекласти з англійської мови, е, це солодкий поцілунок. Це мій особистий подарунок на Новий рік від Ані. Це ось така сумочка, я сама собі замовила е, прозрачну, я таку захотіла. Ось в такому гарному вона мішечку. Це кришталева сумочка. Прозора, ну, біла, біла-прозора. Ось так вона виглядає, вона дуже вмістительна, туди може багато чого влізти. Телефон, косметика, кошелёк, ну, типа, дофіга туди влазить. А ще вона мені прислала інші сумочки, аби я їх показала поближче вам. Це ось така кришталева рожева і ось така е, із перлинок. Бачите, трошечки інші бусинки, але вони і ті, і ті дуже гарні. Всі сумочки є у трьох кольорах. Це рожеві, білі і чорні. А ще дивіться, якої класної форми сердечка. Також рожеві, білі і чорні. Є ось такі перлинки і є ось такі кришталеві. Ну вони дуже гарні і в них дуже багато що, кстати, влізе. Коротше, дивіться, е, ці всі сумочки ви можете побачити на цій сторінці в Інстаграм. Це Аніна сторінка, Милашкина. <laughs> Е, того що е, всі замовлення на сумочки, саме на ось ці, оформлюємо ми на цій сторінці, бо е, там вона е, вам відповідає за колір, за бусинки, бо вона не живе зі мною тут, вона живе в Києві. І того нам там так, нам так трошечки удобніше, щоб вона вам відповідала і е, ви через неї все замовляли. Того, будь ласка, переходьте на її інстаграм, підписуйтесь, вона там скоро буде новинка офігенна, побачите, що буде. Е, так що підписуйтесь, щоб не пропускати. І...
Так, монастырская изба торт. Есть. Э, дальше профитроли. Есть. А, шоколадный Прага. Тоже есть. Трубочки. А, подождіть. Що? А де трубочки, не бачу?
А, усе, усе, трубочки усе у мене стоять.
А, все, тогда есть. Так, все, хорошо, есть. Ну і все остальне ось стоїть коло мене. Ну, вроде все, все підготовили. Ну, да, все, ми тоді, получается, готові.
Подожди, а сдача?
Яку здачу?
Ну мы же будем продавать, люди будут приходить с наличкой, надо ж им сдачу чимось давать.
А, о, точно, диви, я й не подумала. Ліза, возьми там з каси якісь е, мелкі гроші. Ага, сейчас возьму. Ну що, все, тоді поехали. Ну все, поехали.
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it stop?
Так, все, горішки со сгущенкой будуть тут. І, в принципі, я вже все розклала.
Блін, тут вообще так все прикольно зробили, мені так подобається.
Ага, гарненько вообще так получилось. І тут так жарко от цих этих уфошок, це ужас.
Щас ще коняка прийде.
Яка коняка?
Аліна?
Чого вона прийде, мала? Ти сюди гулять прийшла чи работать?
А що мені треба робити? Ми ж уже все зробили, Ліза вон все розклала.
Здрасте, а продавать, а щось принести, подать, помогти. Мала, здрасте. Ти нас сюди підписала, а сама тепер що?
Та ні, ма, наоборот, е, коняка ще й допоможе. Ми будемо працювати, ми ж не гулять при, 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 прийшли.
Да, будете ви там працювати.
Добрий день. Привіт, мала. Привіт, Аліна.
О, привет, коняк! Мам, можна ми підемо прогуляємося?
Мала, ми тільки з тобою поговорили. Ти мені що сказала?
Ма, та ми быстренько, ми тільки подивимося, хто що там тоже продає, і все.
Быстро і тут рядом, щоб я тебе бачила. І, і далеко не заходь, щоб не заблудились, не дай Бог. Ще буду бігати вас тут шукати.
Ага, ма, вообще, як я можу потеряться? У нас сьомий оцей будиночок. Я що, не орієнтуюсь чи що?
Давайте, щоб ровно в чотири були тут, бо люди як набіжать, ми не будемо нічого співати, треба буде помощь.
Да, да, конечно. Погнали, коняк!
Ох і работниця. Вау, тут так гарно.
Офігенно, блін, ти що? Аж новорічний настрій з'являється, да?
Та да, хоч десь він є.
А що ти, коняк, будеш на Новий рік вообще робити?
Та не знаю, мамина сестра прийде і бабуся. Ну, будемо за столом сидіти. А ти що будеш робити?
Та тоже будемо дома сидіти втикати, що ще можна робити? Комендантська година, понажираємось і будемо телек дивитися.
А, ну да. А що тут ще є?
Та я не знаю, я ще нічого не бачила. Погнали, подивимося.
Пошли. Так, Ліза, уже чотири, де мала? Та щас прийде, ви ж сказали їй в чотири, ще нема чотирьох, ще без п'ятнадцяти тільки. Прийде. Ой, господи.
Мама, блін, ще не чотири.
Не бери гімно, мале труд, погано, що ти їй зробиш? <laughs> Так, давай торт різать на порції. Да, давайте вже різать.
Капець, коняка, я не знала, що ти будеш на вулиці, це так смачно.
Блін, мала, мене ж жаба давить, що я перед виходом поїла і тепер не голодна. Він ще такий гаряченький.
Тогда можна так вообще нагріться. Диви, квасоля тут є. На що той чай пить, якщо краще борщ?
А ти бачила, що там ковзанка?
Де? Вау!
Що, вау, ти ж ніколи не каталась ще.
Так давай навчимось.
Та ну, ти що, я боюсь.
А ти що думаєш, що я не боюсь? Боюсь. Ну так давай навчимось вместе. Будем вместе падать. Га?
Не знаю, ще ні разу не пробувала.
Ну вот. Тем более, погнали, давай сейчас доим и поправим.
Ну, давай.
Ты что четко? Коняк, что-то я вже очкую.
Так що робить? Ми взагалі-то вже заплатили і вже в коньках.
Ти що, блін, я еле на землі в них стояла. Ти хочеш, щоб я оце тут сейчас на льду їздила?
Мала, вообще-то це ти мене заставила, я вообще не хотіла.
Та ладно, що ти очкуєш? Сейчас все получится, дивися. Раз, два і все. А ну, шажочек.
Мала!
А! Аліна, ай, це ти шваркнулась.
Що ти, блін, ржеш, дура? Ти так само смішно завалилась.
А, і мені вже не подобається на коньках кататися.
Так ти ще ж даже не каталась.
Так отож, а вже не нравится. Ладно. О, а як встать? Надо вставать. Давай, коняк, вставай.
А як, блін, вставать?
Скользко, блин!
Ой, блін. Да-да, заходьте ще. Боже, вже стільки людей ходить. Не бере гімно. Чуєш, Ліза, зганяй, пожалуйста, подивись, де вона. Ну, надо вже помощь, ну куди людей столько? Ага, е, давайте, сейчас я быстренько, да. Добрий день. О, мала, у мене трошки получається.
Э, слышишь, блин, а я боюсь.
Ти просто трошки розслабся. Когда не так напрягаєшся, то краще виходить.
Ты что, коняк, если я расслаблюсь, я сразу упаду, блин, на шпагат.
Та наоборот, прикольно. Дивись.
Ну сейчас, подожди меня, сейчас. Я почую. О! О! Смотри! Получается, коняка!
О, о, бачиш, я ж казала, що получиться.
Ти що? Мені так подобається!
Ти ж казала, що тобі не подобається.
А, та ні, когда этот, когда падаешь, то, конечно, не прикольно. А так. Вау! Ти що, Ліза?
Боже, де вона? Да, Ліза.
Ліза!
Мала, йди давай, тебе мама гукає.
Що-що?
Мама гукає, давай пошли.
Ліз, я тебе все равно не чую. Дивись, що я навчилась.
Ого, мала. І Ліза ще тепер не бере вдобавок. Все, все, ми вже тут, я чую, що ви мені дзвоните. Боже, Ліза, що таке? Де ви про... пропали? Еле дотянула малу. Я ходила і шукала, а вона з Аліною на ковзанки. Вона мене побачила, як шваркнулась, так я її еле приперла сюди, он нога болить, кричала. Що з ногою?
Та й нічого, все нормально. Просто я трошки не можу на неї стати.
Значить, їдемо зараз в травмпункт, будемо налажувати гіпс. Наверно ж перелом.
Ні-ні-ні, не надо, все. Диви, я вже, а, я вже встаю, бачиш, просто це не перелом. Я пам'ятаю, як боліло, коли я руки зламала. Це не так, це я просто сильно вдарила.
Зашла быстро, сіла отам в углу, щоб я тебе не чула. Ковзанка, ти дивись, я тобі сказала в чотири тут будь, мала.
Ма, та вона так манила, та ковзанка, там всі так катаються, і ми вирішили трошки попробувати.
Попробували? Вперед, сіли і сидите.
Сейчас, сейчас я сама, не трогайте, я допрыгаю.
Ох і помощниця, взяла оце всіх переколошматила перед праздниками, ще й сама навернулась. Да, мала, конечно, оце ти вчудила.
Зато, коняка, ж весело і настрій новорічний. Це я понимаю, блін, ярмарок.
Please make my wish come true.